Доброго дня, шановні білоцерківці. Сьогодні відбувається традиційна прес-конференція за підсумками роботи в Верховній Раді, і я хочу проінформувати громадськість на ті проблеми, які інтересували нас, які були звернення. Сьогодні доповідаю, що за неділю, яка відбулася, Верховна Рада прийняла законопроект, який повернув зміни бюджетні, які були прийняті в грудні для навчальних закладів. Я говорю про те, що з освітніх, культурних, закладів охорони здоров'я і природоохоронних об'єктів звільнений податок від землі. Це досить позитивно. Друге, відбулося позитивне таке рішення: від податку звільнені наші громадські організації ОСББ. Це теж позитивно, чому вони є неприбутковими, але наша податкова адміністрація хотіла обкласти їх податків. Крім того, дуже багато розгорнулося дискусій по тих ініціативах, які сьогодні в першу чергу турбують громадян, а це є тарифи. І я сьогодні, як член профільного комітету, відправив звернення всім керівникам держави, починаючи президента, прем'єр-міністра, міністра фінансів і міністр профільного міністерства, міністру регіонального розвитку, що сьогодні підняття тарифів, яке має відбутися з 1 квітня, є недоречним, тому що не готова ні сама система субсидій, не готова навіть Міністерство соціальної політики людям, які давати якісь чіткі аргументи. Дивлячись на ті засоби інформаційні, які надає Міністерство соціальної політики, вони тільки зобов'язали комунальні монопольні структури з 15 квітня до 30 листопада випускати бланки, аргументуючи це, що людям в літній період буде можливість витягнути ці. Турбує багатьох сьогодні підняття в 3,3 рази ціни на газ, на 25% піднімається електроенергія, автоматично тепло до 75%. Ніхто в Верховній Раді, і я як депутат, не бачив документів. Звернулася група депутатів в НКРЕ. Чому? Тому що є сумнівний момент в тому, що новий керівник, якому 24 роки, який, напевно, не платить навіть за комунальні послуги, напевно, у нього ще мама і тато за нього платять. Він для багатомільйонної держави підписує такі рішення, які не мають ні економічного обґрунтування, ні соціального обґрунтування, а носять такий характер соціальної напруженості. І ми звернулися своїми пропозиціями в першу чергу в питанні тарифів. Вони повинні бути пропорційні і пропорційні до росту мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати і мінімального прожиткового мінімуму. Тоді це буде носити якийсь характер тотожності або характер якогось соціального урівноваження. І звернулися до прем'єр-міністра, щоб речі, які сьогодні приймаються по відношенню до найбіднішої категорії громадян, обов'язково проходили через Верховну Раду. Чому? Тому що більшість ініціатив уряду приводить депутатів різних фракцій просто до здивування. І практично не підтримуючи дії уряду, який має коаліційну більшість, це веде до не зовсім добрих наслідків в цілому в державі. По Білій Церкві я ще хочу вернутися до питання будівництва об'їзної дороги, реконструкції Горбатого моста. Перші кроки міська влада, районна державна адміністрація вже зробила. Сьогодні мною ініційований такий хороший пакет звернень, який дозволить побудувати об'їзну дорогу. Реконструкція Горбатого мосту буде відбуватися в три етапи. Я ознайомився з проектом, і ці гроші вже є в департаменті будівництва Київської області, і, напевно, ці роботи будуть з другого кварталу почати виконуватись ті організації, які виграють конкурс або тендер. Це такі інформаційні сьогоднішні мої повідомлення, які зачіпають Білій Церкві.